Сподіваюся, дуже сподіваюся, якщо чесно. Це буде прикольно, ну, мені таке треба. Правда, я навіть не знаю, на що це потрібно. Привіт-привіт! З вами Magmelka, і сьогодні ми отримали нове оновлення для Sims чотири. І я буквально встала о п'ятій ранку, бо дуже сильно хотіла все це побачити, адже розробники показали нам невеличкий двадцятип'ятисекундний трейлер, і воно просто неймовірно величезне. Ну, я просто в шоці. Ми очікували щось подібне, звісно, до десятиріччя Sims чотири, але цього не було. Я гадаю, що розробники таким чином вирішили вибачитись за те, що вони проігнорували річницю улюбленої частини. Ну, або ж, можливо, вони не встигли до, саме до річниці це все зробити, і тому ми маємо це зараз. Але це не применшує мого особистого захоплення від того, що ж нам додали. Тож, давайте подивимось. Ну що ж, у нашому великому оновленні ми матимемо, звісно, виправлення багів. І якщо чесно, то для мене особисто, ну, я вважала, що це буде все, що ми отримаємо в цьому оновленні. Ну, окрім, звісно, підготовки до нового допу. Але, окрім величезного списку просто виправлень багів, ви тільки подивіться, наскільки їх тут багато. Я не буду їх всіх читати, але ви подивіться, скільки в нас виправлень до нового доповнення «Закохані». Нам додали просто неймовірну кількість нових предметів та нових свотчів для вже існуючих предметів у базовій грі. Я нагадую, що це все оновлення для нас доступно тепер у базовій грі. Тому обов'язково спробуйте пограти у The Sims чотири. Тож, окрім усіх цих оновлень, ще, звісно, важливим моментом є ось цей ось квест, який готує нас до нового expansion паку. Буде щось на кшталт того, що ми мали раніше до закоханих, але це буде саме квест, і ми будемо отримувати бали, щоб відкрити якісь нові предмети. Тут розписано, в принципі, як воно працює і що ми отримаємо. Також розписано, що дуже круто, тому що минулий раз, здається, нам потрібно було це все вгадувати по картинках. Отже, за виконання завдань на першому тижні ми отримуємо грамофон. Я так зрозуміла, що це сережки, або це нова риса характеру, як ми отримували раніше, наскільки я зрозуміла, або ж це, можливо, якийсь квест.
Тому що тут написано челендж, і я тому для мене це трошечки дивно. Тому я навіть не впевнена, що це буде нова якась риса характеру. Можливо, це щось, що будуть на кшталт страхів отримувати наші сіми. Я не знаю, подивимось. На другому тижні ми отримаємо готичні штани Thread Ghost Jeans, тобто це якісь готичні джинси, це прикольно, і якийсь зелений загублений том, завдяки якому ми зможемо опановувати навичку кулінарії, садівництва та риболовлі одночасно. І це прям мега круто. Мені подобається цей том. Хочу цей томик. Ну, він мені потрібен. Я не знаю, як там буде в челенджах, але, ну, опановувати одразу і садівництво, і кулінарію, і риболовлю – це найс. Як для мене. Не знаю, як вам, напишіть у коментарях, я буду рада почути і вашу думку на цей рахунок. Далі, на четвертому, ой, на третьому тижні всі бажають оцей ось велосипед, і як ми розуміємо, що це буде додано у базову гру. Тобто тепер у нас у базовій грі з'являться велосипеди. Для мене це було справжнім випробуванням, а зараз, зараз ми у базовій грі матимемо ось такий ось байк, і ви просто подивіться, наскільки він нереальний. Ви тільки подивіться, наскільки він крутий. Я зараз наблизила екран. Велосипед має голову коровиська на передній частині і має невеличку корзинку з квітами на задній частині. Я, чесно, я не знаю, як вони називаються, тому що в житті я не їжджу на велосипедах і не вмію цього робити. Тому, ну, ось так ось. Але байк крутий. Мені подобається, що тепер ми це матимемо у базовій грі. Це досить приємно. Давайте перейдемо далі. Тож, на наступному тижні, на четвертому, ми отримуємо е, тату «Життя та смерть». Ось воно тут зображено, але знову ж таки погано видно, тому що, ну, картинка замаленька. І ми отримуємо картину з зображенням привида, але вказано ось тут, що не дивіться занадто довго, тому що ви зможете бути підсмаженим. Як на мене, то ця картина буде щось по типу того сумного клоуна, якого ми наразі маємо у базовій грі, що коли Сім досить довго дивиться на цю картину, то він може бути сумний. А як ми знаємо, то зараз від суму можна померти. То я дуже сподіваюся, дуже сподіваюся, якщо чесно, що ця картина, якщо на неї досить довго дивитися, то ваш сім може спалахнути полум'ям. Це буде прикольно, ну, мені таке треба для Чорної вдови, і я сподіваюся, що ви розумієте, для чого. Ну, клас! Давайте далі. На п'ятому тижні ми отримуємо сорочку таку чорненьку, Теж досить готично. А також ми маємо прокачувати свої навички міксології, тобто змішування напоїв, аби створити новий напій, який буквально перетворить вашого сіма на привида. Мені здається, чи щось подібне ми вже маємо. Правда, я навіть не знаю, на що це потрібно. На шостому тижні ми матимемо нову зіницю, і вона прикольна, вона така, типу, якась магічна, це дуже круто доповнює, мені здається, магів, тобто можна буде щось більш таке містичне створювати, і ми матимемо труну. Труну! Come on! Ну, у тих, у кого немає вампірів, я не знаю, на що вона нам, і що з ні-, з нею можна буде робити, якщо в тебе немає вампірів, тобто з-, в ній зможе спати звичайний сім, чи це буде просто як декор. І дуже-дуже неочікувано, якщо чесно. Ну і, звісно, у цей період, поки буде виконуватися цей квест, ви зможете отримати лімітовану колекцію зібрати. Що досить прикольно, вони прикольні, ці зайчики. Я думала, що ця колекція залишиться з нами надовго, і я не знаю, чи якщо ми зберемо її під час цього нашого квесту, чи вона залишиться надалі, чи ми зможемо іншими сім'ями збирати, сім'ями, тобто у нових збереженнях, чи ні. Але на виконання цього квесту ми будемо мати шість тижнів та два тижні після його закінчення, аби ми могли отримати усі повністю призи, які нам пропонують. І круто, що тепер усі ці предмети, які ви отримаєте під час квесту, будуть зберігатися у вашому обліковому записі, а не зникати, якщо, наприклад, ви зміните комп'ютер. Тому що, наприклад, для мене це суттєва проблема, адже я граю на двох комп'ютерах, тому ось це прикольне виправлення, що ми закріпимо все за обліковим записом. Та давайте перейдемо до чогось більш цікавого, що нас чекає вже прямо зараз у грі, а саме до безкоштовного оновлення, на яке ми очікували трохи раніше, кілька тижнів тому, але все одно цікаво, що ж нам додали розробники. А поки грузиться моя гра, я хочу вам нагадати, що в зв'язку з тим, що це велике оновлення, то, будь ласка, виньте усі моди зі своєї папочки Mods, бо такі моди, як Wicked Whims, Командний центр або BeetleBuy, можуть зламати вашу гру. Перше велике оновлення, яке нас очікувало, це Direct одинадцять. Я не знаю, чесно, чи раніше ми могли якось його вмикати, чи він автоматично вмикався. Ну, це для мене загадка, тому що я його особисто не вмикала. Але тепер нам доступна ось така ось клавіша, що ми хочемо включити Direct дев'ять, якщо, наприклад, ваш комп'ютер не тягне одинадцятку, ну, тобто таке можливо.
І ваш Sims буде автоматично запускатися з Direct дев'ять. В іншому випадку ви автоматично матимете Direct одинадцять. Я не буду, звісно, вам показувати прям усі предмети, тому що розробники нам обіцяють більше ніж шістсот п'ятдесят різних свотчів або предметів. І це займе дуже велику кількість часу, тому, ну, подивимось те, що особисто мені дуже сподобалось. Е, як ми бачили у тому невеличкому ролику, ми отримали дуже багато дверей нових, і це саме у базовій грі. Хоча ні, зачекайте. Спочатку я вам покажу, що нам додали з виправленням Lovestruck. Так, по-перше, це оці, м, гардини, драпіровки, я не знаю їх, які над ліжком. Потім оці ось пташки, ви їх також могли не побачити. Ось такі ось гарнюні з різними свотчами. Ось це ось серденько, яке нам давалося за те, що ми придбали Lovestruck раніше. Ще нам додали ось такі ось квіти, там у них теж декілька свотчів. Я не знаю, чи це ті букети, які можна придбати в магазинчику, якщо чесно, чи це просто стандартні, які ми можемо придбати у нашому магазині. Ну, далі перейдемо до того, що, мабуть, усі очікували. Я вимкну Lovestruck, я додам тільки базову гру, щоб ми подивилися саме, що нам додали у базовій грі. І нам додали туалет, двері для туалету в нас були ось такі, і тепер ми маємо ще декілька різних. І тепер їх можна використовувати не тільки для туалету, тобто це можуть бути навіть міжкімнатні двері, ось такі звичайні, як ці ж, тільки без бірочки, і просто без оцього нижньої дощечки. Вони мають такі самі свотчі, як і перші. Дуже багато, дуже прикольні. Ну, більше дверей – це завжди круто. Тому ось так. Далі, що в нас? У нас додалось дуже багато свотчів на двері. Здається, у нас додали ще ось такі, ось такі високі двері. І вони дешевші, ніж ті, що ми маємо вже, ну, вірніше, що ми мали вже, і вони нижчі. Вони мають усі дуже гарні забарвлення. І що мені дійсно подобається, що додали забарвлення, так що тепер, ну, двері одна до одної підходять. То ми можемо максимально наближено обрати двері, і вони будуть прикольно між собою поєднуватися. Не потрібно буде там щось вигадувати. Ми маємо рожеві двері, ви тільки подивіться, яка гарнюня. Зелененькі, це прям прикольно, і це все у базовій грі. Також у нас є арки, ось такі великі. Мені здається, арок для нас ніколи не буває забагато. Ми маємо арочку з такими штучками, типу як колони, і просто, звичайно, і вони також мають різні кольори.
Але вони більш такі природні, скажімо так. Ось ці цікаві двері, мені здається, їх у нас взагалі не було. Можливо, я помиляюся, то виправте мене у коментарях. Вони також мають дуже багато різного забарвлення. Я, чесно, я не буду зупинятися на режимі будівництва досить так прискіпливо, скажімо так, тому що предметів у нас багато. Я покажу особисто те, що для мене було кльовим, і те, що мені дуже сильно сподобалось, а це вікна. Перше, тепер усі вікна в нас мають, в принципі, однакове таке забарвлення, хоча це ось трошечки відрізняється, це якесь помаранчеве, і стільки не було ж, правильно? Різних. Можливо, знову ж таки, я помиляюсь. І тепер ми зможемо робити будівлі з вікнами, які поєднуються між собою. Мені так цього не вистачало, чесно, тому що приходилося дуже багато шукати, вишукувати, які, яке вікно поставити, щоб воно підходило до дверей або до там якогось парканчику, чи ще до чого. А тепер у нас, ну, типу, є стандартні, я так розумію, забарвлення для режиму будівництва, і воно, ну, є у всього. Тобто, ну, ви подивіться, як круто грає. Воно прикольно. Що мене приємно вразило, це паркани. Це забарвлення парканів. Ви подивіться, рожеве. Ну, і не тільки рожеве, воно є тепер різних кольорів. Мені здається, цей паркан найулюбленіший у кожного сімера, у того, хто грає в Sims, хоч трошечки більше, от, ніж зайти один раз на рік. Що мені дуже подобається, що так багато рожевого. Ось цей парканчик також у нас отримав нові забарвлення. Мені здається, той, ну, у нас було лише три, оцей у нас був доступ такий і ось цей. А тепер, дивіться, в нас вже є і синій, і... А, ось цей у нас був доступен. Чотири, значить, були. Тепер у нас є синій, у нас є, звісно, рожевий і в нас є чорний. Клас, ну, краса. І так майже для кожного паркану, який досить такий старенький, скажімо, у грі. Оце, Боже, ви подивіться, яка краса! Ну, гарно ж! Давайте я це продовжу трошечки, щоб ми ще могли подивитися на ворота. І ось цей також паркан ми маємо у різних забарвленнях. Також у с-, е, дуже сильно приємно вразив оцей паркан, тобто у нас він був рожевий, ось такий ось, і це був єдиний типу варіант білого, який ми мали, це в поєднанні з якимось ще кольором. А тепер в нас є чисто білий.
ну, чисто коричневий. Він є дуже гармонійним, якщо його використовувати десь всередині або, наприклад, на балконах. І, ну, тепер це можна гарно обігрувати. І знову ж таки, двері, наші двері, кольором підходять під цей парканчик. Клас! Я люблю таке. Тепер ворота. Що мене приємно вразило, це мої найулюбленіші ворота, оці ось високі. Тепер також є у різних кольорах. Звісно, я поставлю рожеві. Я люблю рожевий колір, якщо ви не помітили. Ну і вони є у тих же самих кольорах, що і паркан. Ось ці ворота, я їх просто обожнюю, завжди їх використовую. Вони підходять під оцей парканчик і є у таких більш темних навіть відтінках. Ну і знову ж таки рожевий, білий є, синій. До цього білий нам був доступен тільки у такому ось варіанті, тобто з коричневим його потрібно було поєднувати з коричневим парканом, а тепер ми маємо ось цю красу. Муа! Я, я не знаю, моє захоплення просто неможливо передати. Нові сходи в нас є, роз-, рожеві також, і ось ці ось, здається, також нові, хоча я не впевнена, але роблячи висновки з того, що в нас там все рожевеньке додається, то і ось ці ось сині, дивіться, то я думаю, що це також нові, хоча, можливо, це не так. І тут теж ми маємо і сині кольори, здається, це всі. Хоча оці ось зелені, я також не впевнена, чи вони були. Наші оці поруччя для, для сходів також отримали нові забарвлення, хоч ось о, так, біленький тепер є однотонний. Я знаю дуже багато дійсно гарних сімерів, які будують чисто з базовою грою, і вони роблять неймовірні будівлі. І маючи ось таке ось різноманіття для зовнішнього оздоблення, я просто представляю, наскільки їх будівлі будуть шикарними тепер. Але по режиму будівництва це, звісно, ще не все. Давайте ще подивимось, що ж нам додали. По-перше, ось тут набір також, який ми маємо в базовій грі для перебудови оазису, також має нові забарвлення. Ні, це, здається, ні. Ось цей ось додали нам також рожевий, додали такий більш темно-коричневий, додали чорний, здається. І тут такі самі свочі, ось цей синій, просто, ну, ви подивіться, який гарний. Мені прям руки чешуться щось збудувати. Так, окрім предметів, ми ще маємо покраску, я не знаю, підлоги, назвемо це так. З зелененьких у нас новий це ось такий ось мох ми маємо у трьох різних кольорах. Це більш такий зелений, це такий якийсь болотяний і яскравий. І маємо ось такі ось квіточки.
Хоча я не знаю на що, я, якщо чесно, квіти дуже рідко використовую. Що мене приємно вразило, так це нові забарвлення ось цієї бруківочки. Ми мали ось цей варіант доріжки, такої, здається. Так, а тепер ми маємо, подивіться, скільки різних кольорів. І прям дуже прикольно, я люблю використовувати його біля басейнів, десь на задньому дворику, щоб не ставити плитку, щоб не використовувати покриття для підлоги, я використовую ось це, тому що воно безкоштовне. <laughs> І це дуже прикольно. Також ми маємо, звісно, плиточку, яку також дуже круто можна буде використовувати біля басейнів або десь на задньому дворику. Вона така ось є з рослинами, що пробиваються ззовні. Ось такі п'ять варіантів кольорів. Мені дуже, дуже подобається, що таке різноманіття кольорів. І є просто без, ну, над бруківкою, типу, лежить плитка. Ось така також різні п'ять кольорів. І я не впевнена, чи була у нас ось такий ось варіант бруківки. Здається, це усе, що ми мали з режиму будівництва. Якщо це не так, виправте мене, будь ласка, напишіть, що, про що я забула. От, а ми перейдемо зараз до режиму покупки. І там нас також очікує декілька нових предметів. По-перше, нам додали нові бари. Зараз я приближу. Вони тепер є на дві клітиночки, тобто ми маємо на три клітинки, ой, на три, на чотири клітинки та на дві клітиночки. Ось такий ось варіант, він також має досить непогані забарвлення, як, в принципі, і цей, вони однакові, тобто ми тепер можемо робити величезний, довжелезний бар з декількома литтями пива. Я не знаю, що там, що там, нектарчик. Здається, ось такого бару у нас ще не було. Я не знаю точно, якого саме, довгого чи короткого, але, ну, з минулим нашим квестом нам ще додався ось такий ось маленький, і тепер цей бар у нас є в трьох різних розмірах. Ось цей бар також у нас є в двох варіантах, довгий та короткий, і також має дуже, дуже прикольні, ну, забарвлення. Ви подивіться, який гарний фіолетовий колір. І ось такий ось бар ми також маємо у двох різних розмірах. Я уявляю, наскільки різноманітними тепер будуть бари у Sims з таким розмаїттям барів. Далі, що ще хотіла показати, це диван. Ось цей ось диван, який відкривається у нас на п'ятому рівні кар'єри технічного гуру. Він досить непоганий. Він... І, на жаль, у нас було досить мало різних забарвлень для нього. А тепер ми маємо, ви тільки подивіться, м-м-м, Просто краса! Мені здається, під будь-який інтер'єр його можна використати. Це крісло, яке дуже гарно поєднується з тим, з цим диваном, як з одного набору. Тепер також має різні, різні, зовсім різні забарвлення. І ми можемо робити гарненькі меблі. Ну, здається, саме по сидінням це все, що нам додали. Нам дуже багато додали для кухні. Я, звісно, очікувала, що нам дадуть якесь ще забарвлення до стандартних стільниць наших, які в нас є, але, на жаль, нічого нового в нас немає. Зате, зате, що приємно, нам додали нові забарвлення для наших витяжок. Наприклад, ось цю витяжку я часто використовую, коли будую з базовою грою, і в неї там було доступно зовсім трошечки різних забарвлень, але тепер ми маємо непогану кількість свочів. Далі, ось ця також витяжка, вона дуже непогана, вона дуже гарна, також отримала нові свочі. Щодо декору, мені дуже сильно тішить, що у нас тепер є нові забарвлення для шторок наших. Тому що, ну, я люблю ось ці штори, але мені дуже сильно не подобались їхній варіант. І мені подобається, що прибрали оцю нижню полосу, тому що я її ненавиджу. Відверто її ненавиджу, а тепер її немає. Це класно. Ну, тобто вона є, але вона не дуже помітна. Ось ці штори у нас також отримали миле рожеве забарвлення таке, воно досить прикольне, і ще варіанти. Ось ці новенькі, блін, і білі. Ну, яка краса! Я просто люблю будувати у біло-чорних таких тонах і, ну, муа. Ось ці, що там у нас по... Ну, також, так, так, також дали нам гарні різнокольорові. Ось такі штори ще маємо, вони прикольні для круглих таких вікон, і тепер ми маємо ще варіанти забарвлень. Це наскільки будуть наші інтер'єри різноманітні і неповторювані, скажімо так. Я прям тішусь від рожевого кольору. Ось такі ще штори також нам дали у різних кольорах. І знову ж таки мені подобається, що немає оцього нижнього забарвлення іншого кольору. Це досить приємно. Так, і тут, ви, ви тільки подивіться. І тут ми маємо гарне забарвлення інше. Різнокольорове, тому що до цього там було ось ці, здається, пару варіантів. Здається, здається, нам ще додали покраску стін. Я не впевнена, якщо чесно, чи були в нас ці забарвлення, чи ні, тому що я досить рідко їх використовую, такі різнокольорові.
М-, можливо, я їх рідко використовувала саме через те, що їх не було. Ну, є такий варіант. Але я не впевнена, тому напишіть мені у коментарях, якщо ці шпалери в нас були. Ще нам додали ось такі ось книжки, в них також тепер є нове забарвлення. Особисто я дуже сильно радію за оцю купку книжок. Тепер безлад у кімнаті письменника можна буде створити досить легко, використовуючи просто ось ці книжки і різні свотчі. Я кілька вже поставила, ви можете їх бачити, але їх тут набагато більше. Тепер і темний, і чорний, і будь-який на ваш смак, об-, тільки обирайте. Ось ця купочка книжків, шкільних, е, таких тек якихось, також отримала різні забарвлення, як ви бачите, дуже приємні, підійдуть під будь-який інтер'єр, як я вже сьогодні казала, вже це мільйон разів, але це правда. Ось цей записник, який теж досить прикольно використовувати у кімнатах письменника. Також ми маємо у різних забарвленнях, які поєднуються з оцима кніж-, книжками. Тобто, ось подивіться, ось ця книжечка і ось ця книжечка, вони, в принципі, більш-менш одного кольору, але він також і до цих підходить. Ці у мене майже всюди стоять, як і оцей у кожній будівлі мої ви знаєте, знайдете або ці, або ось цей записник. Ну що ж, здається, це, в принципі, все, що я хотіла вам показати або розказати. Якщо я щось знайду новеньке, чого я вам не показала, то я обов'язково буду про це показувати у наступних своїх відео, тому перевірте, чи ви підписані на мій канал, адже тут дуже багато цікавого по Sims та і по іншим іграм дещо є. Ну, а також напишіть мені у коментарях, можливо, я про щось забула. Так, я знаю, що там ще якісь є нюанси в галереї. Та, ну і, звісно, ваші враження від цього оновлення. А я нагадую, що це безкоштовне оновлення для базової гри, яку ви можете вже зараз завантажити. А на цьому все. Всім дякую за перегляд. До нових відео, до зустрічі. Бувайте! Па-па!